Яковенко. Романчук до Романа м'яч доходить. Астахов відпрацьовує П'єнка у рамці воріт за відсутності Максима Тиваненка. Сьогодні з'являється у складі Легіона Максим Тиваненко. Зайцев і на Шульгу. Та Шульга його удар. Не підпускає він десятку суперників до м'яча. Але ще одна атака. І знову Роман Романчук фол на собі заробив. дев'яносто шостий номер. Олег Романчук на Романа віддав. Роман, Роман. М'яч туди подалі вибив один із легіонерів. Підбирання за Олегом Романчуком. Удар! Тивоненко. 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 Олександр Кондратьєв. Простріль. Вилітає м'яч за межі поля. Решетняк. Зараз Дудар. Зараз Дудар віддавав уже. Астахов бореться із Олегом Романчуком і Артур Астахов із м'яча. Пройшла передача на Шевчука. Сергій б'є. Ще один відкладений фол і знову відкладене порушення правил для рейнджерів. Яковенко перехопив скидку Дениса Яковенка. Суперник. Шаров вийшов. І вже. Шульга. Шаров голкіпера м'яч влучив, а Шаров вибивав, але в опонента поцілив. Лук'янченко б'є, удар блокується. Роман Романчук. Буде відкладений фол для Легіона. Андрій Кондратьєв. Він не влучає у площину. Сергій. Сергій до карної зони. Олег Романчук перехоплює. І знову ривок від Олега. Олег Романчук проходить лівим флангом і опиняється на газоні. Лунає свисток арбітра на дальній бровці. Фол до пасиву колективу Легіон.
Легіон апелює про ВАР, і реф показує, що дивитиметься відеоповтор. Сергій. Сергій до карної зони. Олег Романчук перехоплює. І знову ривок від Олега.
Олег Романчук проходить лівим флангом і опиняється на
Зараз за боковою буде для блакитно-білого Олег Романчук через Романа розігрує. Роман пробиває перед собою голкіпер. І Решетняк з м'ячем. Довгий пас і Астахов. І Астахов прицільно, прицільно головою спрямовував. Шаров прибрав до рук. Андрій Кондратів. Нема удару. А зараз четвертий фол для рейнджерів. Кілька секунд. І час першого тайму буде вичерпано. Астахов. Закидання його головою зараз Легіон! Головою зараз Легіон! Головою зараз Легіон! Головою зараз Вадим Дудар. Знову, друзі, знову, друзі, через довгий пас. Аут розігрували кілька миттєвостей тому, тоді Астахов пробивав. А зараз хто віддає? Зараз Астахов віддає довгий пас, голова Дудара, гол в роздягальню Легіон один нуль. І перший тайм на цьому колективами ФК Легіон та Рейнджерс, колективами, які представляють першу лігу зі стартом а, другого тайму. Колектив Легіон вже мав. Тож один нуль на користь ФК Легіон після першого тайму. Рейнджери зараз в атаці. Олег Романчук, йому блок. Захарченко зберіг. Роман і розвиває, віддаючи наліво. Удар від Шульги заблокований. І акуратно з лівої одинадцятий номер Зайцев. Олександр Кондратів. Фоли. Решетняк м'яч у нього. На Астахова. Артур. Артур. Вставляє ногу Олександр Кондратів.
Литвин. Литвин б'є. Тивон Захарченко. Доправити не зумів зараз Лук'янченко. Роман. Е, перепрошую, Олег. Олег Романчук. Поперечний на Литвина. Пас. Ще удар від четвірки. Зараз вже м'яч летить не куди поточнішою. Яковенко на газоні, Денис Яковенко. Для Легіона третій фол. Виконавець колективу Легіон, який порушив право, не втілював цей такий от аут. Не було, тому і, відповідно, реф показав, що передача на Шульгу. А Лук'янченко відібрав в чужому карному майданчику. два нуль стає рахунок. Легіон. Легіон. два нуль. два нуль на користь Легіона. Астахов. Центр. Випередив Сергія Шевчука Денис Яковенко. Відразу ж не буде зустрічної атаки. Пас Яковенка не пройшов. Зараз можливо вибити. Артур Астахов збиває Дениса Яковенка. Четвертий фол для Легіону. Швидкий розіграш. Шевчук випереджав адресата Садового. Шевчук буде відкладений фол, показує рефері.
Макс, играй.
Ну, емоцій вже не просто побільшало. Це, це вже... Гра продовжується із тайм-аут. Гол забивають рейнджери. Свій перший гол забивають рейнджери на сімнадцятій хвилині тайму другого. І там е- знову пішли емоції. По жовтій, ще по жовтій. Ще дві жовті картки показує реф. Тивоненко від голкіпера Легіон. Шульга. Захарченко.
Буде ще жовта. І тут уже кому? Рейнджеру. Литвину. Литвину гірчишник. Ой. Роман. Олег підхоплює. Олег Романчук. Удар. Тивоненко накриває м'яча. дев'ятнадцята хвилина, але не обігрує десятку суперників. Передача. Романчук, простріл! Де гол? Себе із центрального кола віддає на Олександра Кондратьєва. Зараз загубився і м'яч загубив. Решетняк. Олег Романчук на Романа. Роман зміщується до центру. Опиняється на газоні. Реф. п'ять секунд. Рейнджери здобудуть один заліковий бал, якщо заб'ють один гол. Удар Шаров! Шаров – це голкіпер. Це голкіпер, це Антон, це Шаров. Він забиває гол. Антон Шаров. Антон Шаров приносить залікові бали. Червона, червона. Максим Тивоненко повернувся, щоб знову, щоб знову отримати, отримати червону. Ну, друга жовта виходить для Максима Тивоненка, голкіпера Легіона. Ще одна жовта вже Шевчуку, шостому номеру. І ще одне вилучення. І ще одне вилучення. Кондратьєв. Олександру Кондратьєву друга жовта.